Дякую, Яно. Так, час новин 15:30 і до 6 вечора в марафоні працюють факти і вікна. В нашому об'єктиві все найголовніше з передової тилу на 651-й день війни. Рашисти активізувалися на Таврійському напрямку. По всій лінії фронту ще більше застосовують дрони «Камікадзе», б'ють з артилерії та авіації. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угруповання військ «Таврія». Та незважаючи на ворожі атаки, яких за добу було майже півсотні, просувань в росіян немає, натомість є втрати. За добу Збройні сили України перетворили на брухт 39 одиниць військової техніки ворога. Ще 40 було пошкоджено. Втрати ворога в живій силі 520 осіб. Українські воїни продовжують відбивати потужні цілодобові атаки на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, не даючи ворогу просуватися. Армія Росії вночі кілька разів накрила вогнем Херсон. У власній оселі під обстріл потрапила літня жінка. В неї вибухова травма та контузія. Про це повідомили в Херсонській ОВА. Ось що залишилось від помешкання жінки. Вона дивом врятувалася, медики надали їй допомогу на місці.
Вона на цьому диванчику спала. Як її не забило, не знаю. Видно, не смерть.
Тричі за ніч прилетіло й поблизу медзакладу в Херсоні. Вибухова хвиля вибила в будівлі зо два десятки вікон. На щастя, співробітники, які були на чергуванні, не постраждали. Загалом за минулу добу російські терористи понад сотню разів обстріляли Херсонщину. Випустили більш як півтисячі снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Летіли на область і три шахеди. Дуже постраждав і Бериславський район. Тут теж поцілили в медичну установу, гуманітарний склад, впав снаряд на територію тракторної бригади. Через російський терор цієї доби на Херсонщині загинуло троє людей, ще семеро дістали поранення. Володимир Зеленський у День Святого Миколая відвідав поранених дітей в столичній лікарні «Охматдит». Президент побачив, як триває реабілітація, поговорив з малечою про її захоплення та мрії. Зеленський виконав обіцянку дівчинці з Херсонщини. Марина Пономарьова стала першою дитиною з воєнною травмою, яку протезували в Україні. Президент вже вітав її з днем народження, а зараз виконав ще одне її бажання – особисто зустрітися. Володимир Зеленський сказав, що пишається всіма, хто допомагає долати наслідки російських атак. А наші захисники щохвилини борються, аби українські діти жили в мирній, незалежній країні та почувались щасливими. Святий Миколай приходить завжди. Найдовше затримується в родинах, де багато дітей. Сім'ю Целухіних з Рубіжного з-під обстрілів вивозив священник. 10 прийомних дітей врятували. З ними поїхала мама, а батько залишився доглядати дім і там загинув. Сім'я знайшла прихисток на Прикарпатті. Небайдужі українці родині купили будинок, бо всі разом тулилися на 40 квадратних метрах. Тепер у цьому домі маленькі й дорослі вірять в дива і самі їх можуть робити.
За великим столом найстарша Юля, Арина, Марія, Настя, Даня, Михайлик та наймолодший шестирічний Ярик. Ще троє старших братиків та сестричок навчаються у коледжах. День Святого Миколая для родини Целухіних завжди був особливим. Подарунки малеча знаходила у спеціальних шкарпетках.
Тато набивав там гвіздочки, у кожного був свій носок, великий такий носочок.
Мама, тебе молоко даю.
І в цей носочок діти знову таки писали листи, віддавали мамі.
Найменший Ярослав свого листа намалював.
Вертолетик, медведика и машинку и поезд на пульту управления.
Добрий вечір, святий Миколай. Я цей рік був слухняним хлопчиком, допомагав мамі й родині. Подаруй, будь ласка, великого білого ведмедя.
Святий Миколай, вітаю тебе зі святами. Я цей рік була слухняна. Подаруй мені, будь ласка, блендер, щоб я могла виготовляти смаколики.
Дитячі листи до Миколая, а їх чи не сотня, мама Ірина збирала більше 10 років. Та всі вони згоріли. Російські ракети знищили родинний дім у Рубіжному на Луганщині. Там загинув і батько сім'ї. З багатодітною родиною Целухіних факти познайомились, коли розповідали про воєнні злочини окупанта. Від постійних обстрілів вони ховалися у підвалі, поки не поранило Михайлика. Тікати було вкрай складно.
І зупинили під дулом автомата, почали обшукувати. Добре, що розпочався обстріл на той час, що їх документи забрали, вони швиденько скочили машиною і поїхали.
Ірина розповідає, сусіди нарахували 15 влучань в її будинок. Чоловіка навіть не змогли похоронити. Їх під обстрілами вивозив військовий капелан. Новий прихисток знайшли на Прикарпатті. Тепер старші діти волонтерять і всі разом відмовилися від Діда Мороза, але завели таємного Санту, якому також пишуть листи.
Сестра видає всякі такі листочки, ми пишемо там свої бажання і звертаємо, кладемо, коротше, перемішуємо і кожному даємо, хто кому попадається, і тому мовчить, і потім бере, купує, і потім даруєш на Новий рік.
Юля серед прийомних дітей найстарша, вона перший помічник Святого Миколая і таємного Санти, знає бажання кожного.
Коли всі сплять, і ти така підходиш тихенько, просто хочеться якогось дива. Таке маленьке. Хоч самі для себе.
Дітлахи розкладають ялинку, яку їм подарували факти. До нової традиції святкування Миколая прилаштувалися швидко, бо усе, чим жили раніше, залишили в Рубіжному. Там у них завжди була жива новорічна красуня.
Тато наш їздив спеціально в лісництво, він брав ялинку живу, вони його ставили, з хлопцями там підтесували, чіпляли до багета, щоб не дай Боже не впала, а потім всі разом прикрашали.
Ця родина, як і чимало дітей України, бачила війну на власні очі, але вони вірять у диво насамперед у перемогу. І це головне бажання і малечі, і дорослих. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV, Єдині новини.
І саме для перемоги в нас триває збір на FPV-дрони, яких нашим бійцям катастрофічно бракує на фронті. Вони допомагають нищити і техніку, і піхоту ворога. Безпілотник за 15-20 тисяч гривень нищить танки, БТР і артустановки, які коштують мільйони. FPV-дрони камікадзе, тобто разового використання. Тому їх потрібно надзвичайно багато. Українські компанії їх виробляють, але поки цього замало, тож ми хочемо придбати їх якомога більше. Ми свідомо не ставимо кінцеву суму, адже пташок потрібна б незліченна кількість. На цю хвилину вже зібрано 6 мільйонів 870 тисяч гривень, і це щонайменше 350 дронів. Але у нас ще є 3 години, аби ця сума і кількість суттєво зросли. Після марсіанських пустельних краєвидів земля на дні знищеного Каховського водосховища ожила і може дати надзвичайно позитивні екологічні наслідки для тамтешніх територій. Цього року біологи тричі навідувались до Каховського водосховища. Нині вони обробляють і обмірковують неочікувані, але обнадійливі результати. Що побачили науковці, що їх вразило, поділились з Оленою Астаховою.
Один краєвид дивував більше за інший. Так згадують науковці-біологи свої експедиції на всохле дно Каховського водосховища після підриву дамби. У червні це була пустеля.
Неземний марсіанський якийсь пейзаж. Там з'явилися з-під води фруктові дерева, які були затоплені майже 70 років тому. Ці дерева вкриті мушлями.
Ніби нежива земля з тріщинами до 30 сантиметрів углиб, але цим дива не закінчились.
Річка Кам'янка почала існувати з 56-го року по 2023 її не було.
Землю вкривали висохлі водорості, а до них причепилось насіння. Тоді знайшли 10 видів рослин. Наступна експедиція 19 жовтня.
Залишалася гіпотеза ще, чи будуть бур'яни величезних полів, амброзії, там, наприклад, до горизонту. Побачили трьохметрові верби, побачили три біотопи, які формуються.
Під час підриву дамби доцвіли верби і вітром їхнє насіння рознесло.
За 80 днів майже 3 метри. Це прирост 2,3 сантиметри за добу. Отак нічого не росте. Так рослини можуть рости рано весною, коли збільшується день, а це вже пішло на осінь.
Науковці знайшли 65 видів рослин, адже ґрунти надзвичайно плодючі.
На одному квадратному метрі 23 пагони. Тобто це величезна біомаса, і це вражає. Оце вразило, звичайно.
Щільні зарості верби біологів тішать, бо завдяки їм на цих територіях може утворитись унікальне природне середовище, практично знищене в Україні. Це заплавні ліси. У Європі їх охороняють, бо в цих біотопах знаходять прихисток десятки і сотні видів рослин, комах, птахів і звірів.
Значення верб в тому, по-перше, Вони очищають води. По-друге, вона адсорбує важкі метали. По-третє, вона формує сам структуру самого ґрунту вже.
До будівництва водосховища тут була природна захисна межа – Великий Луг, а на ньому козацька Кам'янська Січ. Це заплавні ліси з очеретяними плавнями та островами.
Безліч таких островів було, де можна було і казакам тоді ховатися, і випасати худобу. Кажуть, багато і риби було тоді. Така територія, через яку пройти було дуже-дуже важко.
Площа Каховського водосховища майже дорівнювала території держави Люксембург, але враження справляло зовсім не європейське.
Пам'ятаю, що в мене асоціація – це цвітіння води, це випаровування води, це такий неприємний запах.
Науковці радять відмовитись від гігантоманії радянських часів, адже водосховище через свою величезну площу випаровувало багато води. Сьогодні так неощадливо використовувати природні ресурси – злочин.
Все треба зважити, все треба розрахувати і прийняти виважене, мудре рішення, а не так от одну якусь лінію гнути і все.
Перші експедиції науковців на місце зруйнованої дамби дають вченим надію на відродження землі. Однак, як природа поведеться далі, невідомо, бо, скажімо, знайдений біологами на вербі грибок може частково знищити зарості та змінити їхню структуру. Тому вчені точних прогнозів зараз дати не можуть, але впевнені в одному – природа знає, що робить, головне їй не заважати.
Річка Кам'янка продовжує існувати.
Олена Астахова, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Твори українських письменників дедалі більше перекладають та видають за кордоном. Лише цього року низка американських видавництв готує до друку або вже видала романи Сергія Жадана, Андрія Куркова, Оксани Луцишиної, Тараса Прохаська, Софії Андрухович та Артема Чеха. Українські письменники приїжджають до США для спілкування з аудиторією. На одному з таких заходів у Нью-Йорку побували журналісти Української служби «Голосу Америки».
Це перший візит української письменниці Олени Стяжкіної до Сполучених Штатів та перший англомовний переклад її книжки «Смерть Лева Сесіла мала сенс».
Без війни, то я б говорила зараз вам про щастя. А тепер я розглядаю цю книжку з точки зору, чи буде вона помічною для того, щоб Україна отримала більше зброї. І мені здається, що в книжці є щось таке, що пояснює, чому ми не є безсловесними жертвами, а є такими борцями, що варті підтримки.
Перша зустріч Стяжкіної з англомовними читачами відбулася у Гарвардському університеті у Бостоні, потім в Єльському університеті у Коннектикуті. Письменниця зізнається, американців менше цікавить українська література, а більше ситуація в Україні. Курков, у якого до друку в США готується ще один роман, каже, для книжки важливо потрапити до правильного видавця та видати її вчасно. Зараз саме війна додає уваги до творчості українських письменників.
Якщо пропустив момент, то наступний момент для цієї книжки наступить через 10-15 років. І у мене, до речі, така сама історія зараз теж. Зараз буде в Америці виходити мій роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса». Він вже вийшов 10 років тому німецькою, французькою, іншими мовами, англійською він вийшов тільки 3 роки тому в Лондоні.
Оксана Луцишина, яка вже давно живе та викладає в США, каже, нинішня війна – це війна наративів, тому голос українських письменників важливий як ніколи.
Це війна сенсів, це епістемна війна, так? І, власне, українські автори десь це проговорюють у своїх творах. Людям просто стало цікаво, чому сталося саме так, а не просто що сталося.
Марія Генкін, членкиня організації «Разом» та співорганізаторка зустрічі письменників, каже, все більше важливих американських культурних інституцій хочуть мати події про Україну. Влітку представники Нью-Йоркської публічної бібліотеки самі звернулися до неї та запропонували провести таку зустріч.
І це, на жаль, що в нас це сталося через війну, але цей момент, як сьогодні сказав Курков, треба використовувати для того, щоб розказувати людям далі, цікавити людей далі. І сьогодні було видно, що було дуже багато американців, дуже багато неукраїномовної публіки, яка прийшла саме познайомитися з українськими письменниками.
Німкеня Аня Бадура – одна з них. Каже, це її перше знайомство з українською літературою, і вона вже купила книгу Куркова.
Я часто приходжу сюди з моїм чоловіком на подібні читання та заходи, і кожного разу я залишаю це місце з більшим розумінням та інтересом. Це справді розширює твій світогляд.
Я тішуся, що прийшов послухати українських авторів. Для мене, американця українського походження, бачити нове покоління авторів і те, наскільки вони віддані справі поширення української культури, історії та літератури, дуже важливо. Це дуже підбадьорює.
And слава Україні!
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
Я нагадаю, разом з вами ми вже зібрали на FPV-дрони майже 7 мільйонів гривень. Наш збір триває до 18-ї години. Ми вам щиро дякуємо за доброчинність, активність та пожертви. Через вашу шалену підтримку збору в банку виник тимчасовий збій. Вони його усувають і просять повторювати спробу ще раз або користуватись QR-кодом. Адже для перемоги треба набагато більше. Важлива кожна гривня. Наступний випуск за 15 хвилин, тож до зустрічі.